дванадцять метрів квадратних. Мама, четверо дітей. Колишній сарай став для них їдальнею, спальнею та вітальнею. Багатодітна мама Мар'яна Зобків – сирота. Уже чотири роки вона чекає на соціальне житло і пише листи усім від міського голови до президента. Але досі їй та діткам ніхто не допоміг. Реалії вітчизняного життя далі у викладі Віталії Васильчук.
Колись тут мешкала коза, зараз мама та четверо дітей. Замість стелі куски фанери, підлоги немає взагалі. Щоб зігрітися, вона вмикає газову плитку. Якщо дуже холодно, ставить на неї каструлю із водою, щоб йшла тепла пара. Два дивани, столик, плитка і телевізор. Вільного місця приблизно метр на два. Так уже роками мешкає ця сім'я.
У мене діти, троє дітей сплять зі мною на одному ліжку. Отако сплять вони двоє, і отако вздовж сплю я з малою.
У дві тисячі другому році вона познайомилась із своїм співмешканцем, якому народила четверо дітей. Втім, досі вони так і не оформили офіційних документів. Жінка сподівалася, що її пропише свекруха, тому за житлом не зверталася. У дві тисячі десятому коломиянка таки стала на чергу за соціальним помешканням.
З дві тисячі першого року я зразу тут жила. Як пішла оце з інтернату, я зразу тут жила в Коломиї.
Вона писала листи та стукала в усі двері.
Скупчення народу в маленькій такій кімнаті. І оце горіння цієї плитки, я скільки раз приходжу, там запах чадного газу, я її попереджаю, що треба провітрювати.
Дільничний педіатр Людмила Бартловська розповідає, діти у Мар'яни доглянуті, хворіють нечасто, в основному на вірусні інфекції. Найменша донечка на грудному вигодовуванні. Але умови, у яких вони проживають, можуть дітям серйозно нашкодити. Найгірше – це чадний газ.
Один процент його в концентрації в повітрі є смертельним. Через то, ну, діти не можуть знаходитись в цьому приміщенні тривалий час. Якщо на вулиці почнуться сильні морози, це буде круглодобово горіти та плитка, є дуже великий ризик, що одного ранку ця сім'я може не прокинутися.
Мар'яна Зобків перша у черзі за соціальним житлом, каже заступник міського голови Тарас Яворський. Зі свого боку роблять усе можливе, адже на житло чекає не лише мама, а четверо дітей. Тому таки знайшли приміщення, але воно не житлове. І тут виникає багато проблем.
На жаль, процедура проведення згідно чинного законодавства у нас досить складна і потребує багато часу.
З п'ятикімнатної квартири мають зробити дві. Трикімнатну готують для Мар'яни Зобків та її дітей. У міській раді переконують, роблять усе, аби це сталося якомога швидше. Треба лише набратися терпіння і зачекати.
Я хочу в квартиру, бо, бо, бо тут холодно, а в квартирі тепло. І я хочу в квартиру, щоб нам і швидше далі.